Піщані пустелі, розритий ґрунт та мертвий ліс. Це не ділянка степу на посушливому півдні, а самісіньке серце Полісся. Зелені гущавини зникли через безвідповідальність місцевих жителів. Бурштинокопачі струменями води під високим тиском вимивають ґрунт, а від цього неабияк страждає коренева система дерев. Ось такий місячний пейзаж лишається на місцях нелегального видобутку бурштину. Чорні копачі вимивають верхні шари ґрунту, а на нижніх бідних не хоче рости майже ніяка рослинність. Еколог Віктор Долженчук разом з колегою вивчає наслідки такого варварського видобутку. Резюмують, тут суттєво змінився рівень ґрунтових вод та й загалом баланс вологи у ґрунті. У підсумку ліс поступово зникає і потребує якнайшвидшого відновлення.
Потрібно буде вирівнювання, виположування оцих воронок, значить, нанесення на поверхню е, порід, е, родючих порід і, і практично визначення, які види е, культур від, е, при біологічній рекультивації.
Така рекультивація може тривати від десяти до декількох десятків років. Це знає на власному досвіді керівництво державного підприємства «Бурштин України», адже слід дотримуватися спеціальної технології ущільнення ґрунту.
В результате, особенно незаконной добычи янтаря, грунт повреждается на очень большую глубину. И ту картину, которую вы сейчас видите в камеру, она только кажется безопасной. Мы, люди, здесь можем ходить, но если мы заедем сюда на тяжелом грузовике, я не исключаю, что он провалится просто под землю.
Сьогодні експерти зібралися на Рівненщині та радяться, як саме діяти далі. Згідно з їх підрахунками, на території держави вже знищено понад сто п'ятдесят тисяч гектарів земель.
Людина розумна, як називається Homo sapiens, не повинна такого робити. Тому однозначне ставлення будь-кого, і тим більше представників державної влади, адміністрації, до цього, що це, <clears throat> ну, не повинно так бути, треба відрегульовувати.
Екологи наголошують, для подолання негативних наслідків треба внести зміни до законодавства. Зокрема, після легалізації видобутку видавати ліцензії лише тим підприємствам, які проводитимуть рекультивацію порушених територій.
В нинішньому законопроєкті це питання дуже слабко прописане, а ми маємо наполягати на тому, щоб після видобування, легального видобування бурштину, всі території були абсолютно відновлені.
Наслідком десанту екологів стало звернення до парламенту, уряду та обласних адміністрацій. Їм пропонують оцінити завдані збитки, розробити мапу знищених територій та створити експертну раду, яка контролюватиме їх рекультивацію. Окрім того, Інститут агроекології має розробити рекомендації для відновлення родючого шару ґрунту, а Інститут ботаніки – визначити перелік рослин, які тепер слід знову розсадити. Володимир Струс, Назар Мідріган, інформаційна програма «День».